О С Б Б створюється в багатоквартирному будинку власниками квартир та власниками нежитлових приміщень. Для того, щоб створити О С Б Б, ініціативна група співвласників має провести загальні збори. На загальних зборах співвласники приймають рішення про створення О С Б Б, затверджують статут, своє рішення вони оформлюють протоколом загальних зборів. Після цієї процедури вони можуть звернутися до державного реєстратора і зареєструвати юридичну особу О С Б Б. Плюси створення О С Б Б дають можливість співвласникам управляти своїм будинком, приймати рішення щодо ремонтних робіт, приймати рішення щодо модернізації будинку, визначатися із пріоритетними роботами, які потребують саме цей конкретний будинок. Ще одною перевагою створення О С Б Б є контроль фінансової частини, тобто співвласники можуть контролювати ті кошти, які вони збирають, як вони використовуються, тобто їх цільове призначення. Місто активно сприяє створенню та успішному функціонуванню О С Б Б. По-перше, в місті функціонують дуже багато програм для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, які знімають з О С Б Б фінансове навантаження, допомагають відремонтувати будинок, модернізувати його, зробити його більш енергоефективним. Інші механізми – це ми проводимо консультації щодо створення об'єднань, звертаємося до Бюро технічної інвентаризації для отримання даних щодо власників квартир та нежитлових приміщень, для того, щоб ініціативна група могла провести загальні збори. Дуже багато консультацій проводимо, виїжджаємо в районі, співпрацюємо з районними адміністраціями, проводимо різноманітні навчання для тих киян, які бажають створити в своєму будинку О С Б Б. По-перше, це фінансова підтримка. В місті зараз працює програма, яка сприяє створенню О С Б Б і надає фінансову підтримку новоствореним О С Б Б. Тобто, якщо зареєстровано О С Б Б протягом одного року, таке об'єднання може отримати фінансову підтримку від одного мільйона до трьох з половиною мільйонів гривень для того, щоб виконати капітальні роботи в своєму будинку.
Інша програма для О С Б Б – це механізм енергоефективних заходів сімдесят на тридцять. В цій програмі тридцять відсотків робіт сплачують співвласники, тобто О С Б Б, сімдесят відсотків робіт сплачує місто. Ця програма сприяє впровадженню енергоефективних заходів у багатоквартирному будинку. Тобто люди можуть зробити свій будинок енергоощадним і таким чином економити при сплаті житлово-комунальних послуг. Ще одним механізмом співфінансування та підтримки О С Б Б є проведення капітальних ремонтів у багатоквартирному будинку. Для того, щоб скористатися цим механізмом О С Б Б, потрібно звернутися до районної адміністрації, залишити заявку, в якій зазначити вид робіт, який бажає виконати О С Б Б в своєму будинку, і очікувати спеціаліста, який вийде на будинок і подивиться, що ж потрібно зробити в будинку. Ще одним механізмом є теплі кредити. Це коли О С Б Б може звернутися до банку-партнеру. Місто Київ співпрацює з трьома банками. До одного із банків-партнерів може звернутися О С Б Б, отримати кредит для впровадження в будинку енергоефективних заходів, а потім після впровадження таких заходів отримати від міста компенсацію у вигляді тридцяти відсотків погашення тіла кредиту. Ще би я хотіла наголосити на новому механізмі підтримки О С Б Б. Це створене комунальне підприємство Фонд модернізації та розвитку житлового фонду міста Києва. Для того, щоб скористатися цим механізмом, потрібно звернутися до комунального підприємства, обрати необхідний для О С Б Б вид робіт в будинку, підготувати пакет документів, подати до комунального підприємства заявку і отримати на пільгових умовах кредит або позику. Хочу наголосити, що позика короткострокова і надається на один рік, але вона не має ніяких відсотків за користування цими коштами. Кредит є більш довгостроковим, тому можна виконувати комплексні роботи в будинку, розраховувати на декілька років. Відсоток за користування цим кредитом становить лише п'ять відсотків від суми. Програма реалізується з дві тисячі п'ятнадцятого року сімдесят на тридцять, і в нас дуже багато О С Б Б скористалися нею. Приблизно шістсот О С Б Б вже скористалися цією програмою і впровадили комплекс енергоефективних заходів. Наразі я знаю дуже багато позитивних прикладів і кейсів в будинках, бо часто спілкуюся із головами О С Б Б, і це дозволяє суттєво економити, особливо в опалювальний період. Тобто є в нас такі будинки, які за одну гігакалорію сплачують шістнадцять гривень у холодний місяць. Якщо ем, порівнювати з іншими будинками, в яких таких заходів немає, не впроваджені енергоефективні заходи, не термомодернізовані будинки, такі будинки платять е, в значно більше. Тобто це і сорок гривень, і сорок п'ять, і п'ятдесят гривень, тобто це суттєво е, економить кошти співвласникам.